Вітаю усю військову спільноту і не тільки. Сьогодні ми будемо говорити про сталевих звірів, про залізяки, про панцерники, про танки і про танчики. Але у нас мова піде не про усі танки на світі і навіть не усі танки, які є в українському війську. Мова піде, так би мовити, про танки-емігранти, які в наше військо підігнали інші країни, щоб допомогти нам у нашому супротиві проти країни гнилих ватників і імперських замашок. Готуйтесь, далі буде гуркіт двигунів, цікаві факти, трошки гумору і багато заліза. Що сказати? Вау! Танки народились у Першу світову, коли окопна війна перетворила фронт на суцільну пастку з багнюки, колючого дроту й кулеметів. Арміям потрібна була машина, яка могла б їхати там, де піхота не могла пройти, і ламати те, що піхота не могла перелізти. Так, у 1916 році на полі бою вперше з'явилася машина, яка дуже змінила військову справу – британський танк Марк-1. Він був повільний, гарячий всередині й часто ламався, але зробив головне – показав світу, що броня плюс рухливість дорівнює новий тип війни. І назву танк він теж отримав не просто так. Британці маскували проєкт під водяні цистерни. Англійською звучить як water tank, типу, щоб ніхто не здогадався, що вони будують нову бойову техніку. І, як ми бачимо, назва прижилась назавжди. Франція додала свою ідею і створила маленький, більш рухливий танк Renault FT з баштою, що крутилася. Саме він став прадідом класичного танкового дизайну. Отже, перший в нашому списку польський ПТ-91 Twardy. Поляки взяли стару, проте добре відому платформу радянського Т-72 і трохи підтягнули її до рівня, що цілком відповідає сучасним реаліям на полі бою.
Машина бойова, стріляє, калібр хороший. Єдине, що радянські снаряди сюди йдуть, радянських калібрів, не натовські. Тобто вони не взаємозамінні. Відмінності – це протикумулятивний захист. Броня, це поляки розробляли вже спеціально для цих машин. Бачите, вона дуже плотно сидить, її дуже легко, невеличкі кубики, їх дуже легко закрити башню, залишити тільки дрібні щілини. Вона краще за контакт. І лобова броня витримує влучання тандемного кумулятивного заряду.
Казали, що є ще якась протидія лазерному наведенню.
Є система спостереження за лазером, тобто або дальноміром кидають лазерним, або оператори птурів, коли наводять, система захоплює лазерний луч, розвертається башня і кидає туди дими, тобто закриває машину. Будь-яке озброєння, яке наводиться по лазерному проміню, воно сам лазерний промінь знаходить і в його напрямку закриває димами.
Серце машини – дизель на 850 коней. Він не рекордсмен, але таки дає танку можливість доволі швидко маневрувати і не задихатись навіть на суцільному бездоріжжі. Цікавинка, оскільки Твардий зібрав у собі доволі багато різних модернізацій, в Польщі про нього ходив жарт, що ПТ-91 – це коли інженер зібрав танк із того, що залишилось в гаражі. Але Франкенштейн, що зрештою вийшов, став круче за своїх пращурів.
Ага. Якщо ви бували 72-ки, ви бачите, тут майже все те саме. Єдине, що стоять оптичні датчики. При пострілі вони улавлюють дим і включається автоматично нагнітач. І ось тепловізійний приціл. І система протилазерного захисту керується.
Тут все я бачу польське, то ви з словником сидите.
Да, ця система польська, радянської я щось аналогів таких не бачив.
В підсумку ж ПТ-91 Twardy доволі добре заходить як машина підтримки піхоти та легко підкоряється нашим танкістам, адже має знайоме керування та приємний бонус у вигляді тепловізійного бачення. Далі в нашому списку несподівано з'являється Т-80БВ. Ви можете сказати, що це ніякий не емігрант, а радянський танк не першої свіжості. Але фокус в тому, як саме цей танк потрапив в українське військо, а відтак і в наш список. Це трофейний російський танк.
Да. Це була Харківська наступальна операція, і більшість з них, ну, просто тікали з техніки, все. Ну, ближче до Ізюма, типу, там, де Комишуваха, це все, це всі танки звідти все натягнені.
Нема нічого лучшого в день танкіста отжать у Росії танк.
У нього 125-мм пушка гладкоствольна, в ньому є спарений кулемет ПКТ з пушкою і в ньому є ще НСВТ 12,7.
Це що, позад мене?
Да.
Скільки тут, яка тут боєукладка в танку?
28 снарядів.
28 снарядів, ще можна снаряди вкладувати в механіка, тут справа, там бак-стелаж. І там ще 7 снарядів, але осколочних тільки.
Я бачу, зараз на танку є динамічний захист, бачу, є ось ці бронеюбки. Це вже зараз з'явилося, чи він одразу був такий?
Динамічний захист, що спереді на башні, ось оцей, то він уже був. Ті, що по бочинам танку, то це вже, ну, так сказати, доработка.
Т-80БВ важкий, гучний і гарячий, як серце Данко. Він гарячий настільки, що інколи сніг на метри навколо перетворюється на калюжі. Така собі несподівана відлига. Танкісти жартують, що це ідеальний танк для зимової риболовлі. Можна опалювати весь ставок, але подивимось, що всередині.
Сідаємо, перевіряємо зв'язок, включаємо освітлення танчику, щоб було що видно, що включати. Включаємо преобразователь. Ця система у нас буде запускатися. Ну, допустимо, їдемо ми там посадку розбирати. Допустимо, що дивимося, балістика в нас тут так само. Бронебійний, осколочний, кумулятивний йде. Собі вибираємо тип снаряду, який ми там осколок поставили зразу, все. І вже перед тим, вже, допустимо, як доїжджаємо до посадки, допустимо, вже команда є, що вогонь, вогонь, загружаємо, ось до загрузка йде снаряду вже. Так само, як стрілялося, ось до дими є у нас, так само, щоб можна було откат зробити, щоб нас менш видно було, дими так само.
Часто використовуєте дими?
Так, звісно, при кожному виїзді.
Ага.
Бо ж буває, що часом десь як з правої сторони, чи з якої стоїть, допустим, тур, чи ще щось, допустим, літали, знаєш, що загроза є, що можуть відкрити вогонь по танчику. То так само, допустим, стріляємо ми десь в ліву сторону, вправо під'їхали, тільки зразу дими включили, викинули дими, все.
Цікавинка, Т-80 став першим в світі серійним танком із газотурбінним двигуном. Це означає, що він фактично їздить на авіаційному двигуні, тільки обрізаному й поставленому в бронекоробку. І так паливо він жере, як дуже голодний Кінг-Конг. А ще дуже дієва порада від навідника. Які особливості роботи от в танкових дуелях? Саме навідника?
Не бдіти, <laughs> не бздіти в першу чергу. Ну і не падати в паніку.
Ага.
Не падати в паніку, головне, бо якщо ти в паніку падаєш, ти вже не знаєш, що нажимати, що куди наводитись, куди стріляти.
В підсумку, що можна сказати про Т-80БВ? Стріляє точно і рухається, наче балерина в пачці 40 тонн сталі. Є недоліки, є переваги. Але в будь-якому випадку, коли танк є у вас, це завжди краще, ніж коли він є у вашого ворога. Наступний танк Challenger 2. Це британський джентльмен у броні. Стриманий, ввічливий, але якщо треба, дасть по зубах так, що ніякого чаю не захочеться.
Але давайте розбиратись, що за звір Challenger 2 і кому він кидає виклик. Адже його назва саме так і перекладається – той, хто кидає виклик.
Дана модель, вона являється даною категорією важких танків, тому що його вага 64 тонни, це без додаткової броні. З додатковою броньою вона сягає 78 тонн.
Скільки кілометрів 50 розженете?
Можна розігнати, але так то 45-50 можна. Екіпажем являються 4 людини: механік, водій, командир машини, навідник і заряджаючий. Тут для безпеки зроблено так, щоб боєприпаси пороха сховані були по контейнерах. Дійсно було таке, що була пожежа в даній машині, але екіпаж був цілий, іменно тому, що все було роздільно. За счет нарізної гармати Л-30А1, тут вже додатковий приціл, далекомір, ночний тепловізор. Ось, за що цього дальність пострілу являється ефективнішою, ніж гладкоствольні гармати. І також являється, у нас є один зенітним кулеметом, механічний.
Тобто треба висовуватись, працювати.
Так, аналог ФНМАХ Л-37А2.
Тепер зануримось у багатий внутрішній світ цього здоровання. І цей світ дійсно має чим здивувати.
З цієї сторони стоїть робоче місце заряджаючого.
Навідник. Так.
З правої сторони у нас спершу заходить навідник, на самому вищому місці сидить командир.
Ага, тобто тут у нас двоповерховий такий автобус.
Тут два місця. Так.
Ну, британці, Лондон. Двоповерховий танк. Занурюємося. Ого.
Ще нижче.
Так, ого. Так, отже, місце. Так виглядає місце командира.
Місце командира.
Чи не б'ю я ногами мого улюбленого навідника?
Ні. Ні.
Ні?
Ні. Ну можна. Якщо щось неправильно зробив, то може <laughs> покарати командир його. Робоче місце заряджаючого, ось, тільки так, є трикутничок, в якому він стоїть в робочому місці або сидить.
Ну, заряджаючого, да. Угу.
Ось. Повна боєкомплектність 52 боєприпаси.
Скорострільність тут, я так розумію, від заряджаючого.
Все залежить від заряджаючого. Британський рекорд 10 пострілів за хвилину. Робоче місце Механіка водія, пульт управління його, його прибори, як в самольоті.
Так само важілі.
Органи управління у нас два рычага, коробка полуавтомат, 6 вперед, 2 назад. Ми знаходимося зараз, я сижу в похідному положенні. По бойовому ми зараз я настроюся. О. Я знаходжуся у бойовому положенні.
Ого, то майже лежачи.
Так. Водій-механік працює по бойовому у лежачому положенні. Йому комфортно. Якщо він щось не бачить, ми також використовуємо для модернізації засоби нового відеоспостереження. Ми можемо також ставити свої відеокамери додаткові для комфортної їзди.
Challenger 2 – це не просто бронемашина, а танк, у якому екіпажу вперше дали шанс почуватися як людям, а не як рибкам у бляшанці. Британці точно знають ціну комфорту навіть на війні.
Заряджаючий має і електрочайник, і мультиварочку. При працюванні, да, ми можемо, наша мама, наш заряджаючий може приготувати і нам і каву, і їсти, щось підігріти.
Так, а це вбиральня, правильно?
Так, це вбиральня під сідушкою заряджаючого або робочим місцем біля нього і знаходиться і туалет, який
Так, а як воно функціонує? Де водовідведення, давайте так.
ставиться пакет. Ні, він працює без водовідведення, ставиться пакет.
Та, а покажіть.
Зробили справу, є віконечко, і під нього викинули. Як то кажуть, однокомнатна квартира. Є все.
Challenger 2 – це танк, який прославився не швидкістю, а впертістю. Пробити його лобову броню – завдання, яке довело до відчаю не одну арт-батарею. Він має дуже точну 120-мм гармату зі ствольною нарізкою, що дає стабільні результати навіть на великих дистанціях. Мінус – його вага та повільність. Але, як то кажуть, та кому потрібні ті спринти, якщо ти все одно не збираєшся тікати.
Є і печка, і кондиціонер, виходить, і холод, і тепло, пожалуйста, все, що хочеш. Машина зроблена для людей, а не для кількості, для якості.
На цьому зробимо паузу в нашому сталевому забігу. В другій частині вас чекає ще більше цікавого про монструозні винаходи військової фантазії з різних країн. Ну а поки, якщо вам було цікаво, то повні версії матеріалів, фрагменти з яких ви побачили, шукайте на нашому YouTube каналі за назвою конкретної моделі.
Там же можна залишити свої поради й критику, або навіть написати, про що ще ви б хотіли подивитись. І наостанок мудрість вам від наших танкістів. У танкіста всього лише два стани: або він їде, або ремонтує те, на чому їхав. Слава Україні!